AutoMarket Rivne вітає вас. Маємо в наявності Mercedes Sprinter, будочка на спарці. Ціна його 28 900. Ось такий от. Має гідроборт. Довжина будки іде у нас 4,40, ширина 2,20, висота 2,35. Також має кнопку для включення світла в будці. Має мультируль, сидіння з підкачкою спинки, мультимедіа, кондиціонер, клімат-контроль, датчики світла дощу. Він іде у нас в автоматі. 7G-Tronic. Двигун є тут 2.2 дизель, 163 кінські сили, 120 кВт. Всім гарного дня!